Вітаю! Черговий випуск WICKED NEWS. І тому з нового випуску ви дізнаєтесь, який український серіал вийде на Нетфлікс, що там відбувається у Джастіна Ройленда та кого звільнили з Марвел. WICKED NEWS.
Добрый день, everybody.
Режисери Деніел Кван та Деніел Шайнерт стали цьогорічними лауреатами премії «Оскар» за фільм «Все всюди і водночас». Але окрім цього вони зняли як мінімум декілька епізодів нового серіалу у всесвіті «Зоряних воєн», який носитиме назву «Skeleton Crew». Шоуранером виступить Джон Уотс, який зняв «Людину-павука» з Томом Голландом, а головну роль виконує ніхто інший, як Джуд Лоу. За чутками, події розгортатимуться приблизно одразу ж після подій повернення джедая в епоху Нової Республіки, як і популярний «Мандалорець». Знімальний процес розпочався влітку минулого року, проте дата релізу поки досі невідома. Сподіваюсь, що ви вже підписались на наш канал, а ми продовжуємо тему фантастики та трішки новин від Зака Снайдера. Творець фільмів «Людина зі сталі» та «Ліга справедливості», яка холєра йде цілих 4 години, вирішив створити свої зоряні воїни. Проект носить назву «Бунтівний місяць», проте одним фільмом режисер не планує обійтись та готує гру в жанрі РПГ та анімаційну короткометражку. А сюжет дуже простий. Є колонія на місяці однієї з планет, якій загрожує тиран на ім'я Белісаріус. Тому місцеве населення потребує героїв, які допоможуть у боротьбі проти загарбників. Реліз стрічки намітили на 22 грудня цього року на Нетфлікс. Черговий український проект дістався Нетфліксу. Мова йде про серіал від Наталки Ворожбит «Спіймати Кайдаша». Він складається з 12 серій та вийшов в 2020 році на телеканалі СТБ. Серіал переказує повість Івана Нечуя-Левицького, проте вже на сучасний лад. Події розгортаються в незалежній Україні з 2005 по 2014 роки, коли почалася агресія Росії. Серіал розкриває конфлікт поколінь, як і оригінальна повість. І він навіть отримав премію «Золота дзига» в 2021 році. Окрім того, стрімінг купив також серіал «І будуть люди» за одноіменним романом Анатолія Дімарова, який також виходив на СТБ. Проте тут розповідається про життя українського народу на початку ХХ століття у формі саги і проходить декілька періодів – від Першої світової, програшу УНР в радянсько-українській війні та до остаточного приходу радянської влади. Серіали вже доступні на Нетфлікс.
В розробці знаходиться ремейк фільма Альфреда Хічкока «Запаморочення». Сценаристом виступить Стівен Денайт, а Роберт Дауні-молодший розглядається на головну роль. Оригінальна стрічка 1958 року поставлена за мотивами роману «Із царства мертвих» тандему письменників Буало та Нарсежака. Картина розповідає про відставного детектива Скотті, який пішов на пенсію через депресію та панічний страх висоти. Фільм поки знаходиться на ранній стадії розробки та не має дати релізу, проте будемо раді побачити хоч щось нове від Дауні-молодшого. Суд зняв з Джастіна Ройланда всі обвинувачення в домашньому насильстві, в якому його звинувачують ще з 2020 року. Як виявилося, просто не вистачило доказів проти одного з творців Ріка та Морті, а він в свою чергу каже, завжди знав, що це все наклеп, і дуже розчарований тим, що його майже скасували без доказів і фактів. Чи повернеться автор легендарного мультсеріалу до проєктів або почне свої власні, поки невідомо. Вийшов перший трейлер другого сезону серіалу «Ласун» від Нетфлікс. Проект є адаптацією комікса DC та Джефа Леміра, проте не в таких темних тонах, як оригінал. Картина розповідає про постапокаліптичний світ, населений різними гібридами людей та тварин. Образ такого гібриду втілює й герой на ім'я Гас. Новий сезон буде доступний на стрімінгу вже 27 квітня. Дісней звільнив Вікторію Алонсо, голову відділу виробництва фільмів, постпродакшена та візуальних ефектів. Дивно, чого б це вони так? Рішення було погоджено консорціумом з представників юридичного відділу та керівників Дісней. Кевін Файгі, з яким пані Алонсо працювала 17 років, вирішив не втручатись, так як його голос не враховували. А причиною звільнення стала співпраця з конкурентом Дісней, компанією Amazon, над фільмом «Аргентина 1985». І навіть коли Дісней пішли на поступки і готові були пробачити, пані Алонсо не зупинилась на цьому і продовжила працювати та брати участь в піар-компанії. Вікторія працювала в Marvel з 2006 року, ще до того, як Дісней купили компанію за 4 мільярда доларів.
Ну и какого художества здесь происходит?
Також вона відома тим, що робила собі ім'я на просуванні різноманітностей та інклюзивності в сюжети Марвел. Ну, якщо ви розумієте, про що ми. Будемо сподіватися, що після звільнення даної керівниці хоча б графіка у фільмах кіновсесвіту стане кращою. Так, це ми про Чорну Пантеру та Тора IV і його прифотошоплену голову підлітка. Втім, це поки що всі новини, тому підписуйтесь, лишайте свої вподобайки та не забувайте згадати нас незлим тихим словом у теплому колі своїх друзів. Ну а я піду творити новий випуск.